Хто ж може ініціювати оці зміни? Ініціювати зміни можуть не тільки депутати, які представляють місцеву владу, бо їх обирають виборці, і вони є владою. За законом це може зробити міський або сільський голова. Депутати можуть зробити. Або навіть мешканці громади це можуть зробити. Це просто треба зрозуміти. Мешканці через місцеву ініціативу показати, що вони тут живуть і що вони хочуть змінювати правила життя. А це статут. Тобто, якщо у вас є група активних людей, активісти так звані, ви можете запропонувати власні зміни, що треба внести до статуту, щоб щось змінилось в громаді. Наприклад, прописати, що рішення влади мають публікуватися відкрито. Відкрито, щоб всі знали, що це за рішення. Або що громадські слухання проводяться не для галочки, а реально з урахуванням думки мешканців. Щоб мешканці також знали, що відбувається в громаді. Стали активними учасниками життя громади, мешканці. Так воно і має бути. Як же громада може внести оці зміни? Давайте роздивимось крок за кроком, що має відбуватися. Крок перший. Це створити ініціативну групу, зазвичай від десяти осіб. Тобто в громаді знаходяться активні люди, створюється група, і ця група буде вже робити відповідні дії для того, щоб змінити статут громади. Бо по статуту живе громада. І якщо щось не подобається, то ці зміни можна внести до статуту. А це, першочергово, це активність людей. Як приклад, оця ініціативна група. Другий крок. Підготувати пропозиції треба. Чіткі формулювання, які хочете додати чи змінити в статуті, що має там бути прописано або змінено, на які моменти треба звернути увагу. Крок третій. Зареєструвати оцю місцеву ініціативу у Раді. Має бути реєстрація офіційна. Четвертий крок. Вимагати публічних слухань або розгляду на сесії, щоб оці ініціативи, оці зміни були розглянуті.